Я хлопець молодий, я ветеран, але не забруднив свої я руки. Я з гордістю прийняв кривавий тан, та з рідними численні дні розлуки. Як боляче мені тепер і тяжко від того, що побачив на війні. За тебе бився, мама моя пташко, за батька й ласкаві теплі дні. Я бачив смерть щодня на власні очі. Я бачив, як загинув побратим, і сльози на могилі тій дівочій, які віднині вже не завжди з ним. Я хлопець молодий, я ветеран. Ці спогади залишаться зі мною. Бажаю вам не бачити, як там, де все пропахло клятою війною. Я став на захист рідної держави, щоб ви змогли відчути смак життя. А я посеред бою вип'ю кави, де чутиму над вухом культ виття. Я вистою, ви тільки посміхайтесь. Загинути я зовсім не боюсь. Але прошу, моліться та тримайтесь, а я обов'язково повернусь. Я хлопець молодий, я ветеран. Життя люблю, пожити я ще хочу.